Сервера у Майнкрафті існують уже доволі довго, але чи насправді вони усі правильні? Чи не брешуть нам? І чи не накручують онлайн власники серверів і просто обманюють усіх на донати і так далі? Ви на каналі Хаузі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ну а зараз я вам покажу усю правду.
Ну а спершу почнемо з того, коли з'явився мультиплеєр взагалі у Майнкрафті. Мультиплеєр у Майнкрафті з'явився ще у далекому дві тисячі десятому році. І в той час, вісімнадцятого травня, усі зайшли в гру, щоб протестувати цю нову функцію.
І всім зрозуміло, що на той час друзі не могли грати один з одним, а просто грали з якимись чужинцями на різних серверах. На той час, звичайне діло, не було якихось атерносів, різні люди пробували якось грати локально або через V P N. Ну і через пару місяців у жовтні того ж року з'являється одна людина, Good Builder First. Це ютубер, який, можна сказати, став початківцем заснування онлайна у Майнкрафті на той час. Відкриває свій сервер, тратить на це дуже багато коштів, але це починає сподобатися людям, і на його сервері починають грати ще більше і більше людей. Цей сервер був дуже популярним, і це можна було сказати, що ну це було якийсь простенький ес ем пе, але на ньому грало на той час дуже багато людей. Але в основному це були його підписники, але не якісь популярні ютубери. Пізніше деякі ютубери, які побачили цей сервер, захотіли створити свій. І це вже було ну якось більш геніальніше, бо в них була своя ідея, і вони знали, що вони будуть знімати і створювати. І цих серверів ставало ще багато і більше, і так далі. І тут приходить той час, коли Майнкрафт трошки вмирає. Вмирає він до дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року у сенсі серверів. І звичайно, що за цей час відкрилося дуже багато серверів в Майнкрафті, які рекламує, ну, можна сказати, дуже багато лаунчерів. І цих серверів реально багато і є навіть зараз. Але їхня проблема в тому, що вони фейкові. Ви спитаєте, в якому сенсі вони фейкові? Ну а про перше, що я хочу сказати, ну візьмемо як для прикладу той самий сервер MineBlaze. Я думаю, ви усі знаєте про нього, хто грав сто процентів на якихось піратських майнкрафтах, лаунчерах, хто знає про нього, оскільки цей сервер, можна сказати, такий був самий популярний колись для гравців, які грали без ліцензії.
І про перше, що я хочу поговорити, це про фейковий онлайн. Я думаю, за фейковий онлайн дуже багато хто знає, але причина в тому, можна сказати, навіть дуже велика проблема в те, що більшість таких серверів накручують просто онлайн. Тобто, взагалом у них онлайн показується три тисячі людей, чотири, бувало навіть піки по п'ять, по шість, а насправді на сервері грає до тисячі людей.
І ви спитаєте у мене, Хаузі, а для чого вони це роблять? Ну, тут, я думаю, відповідь дуже проста і легка і зрозуміла для всіх. Це робиться для того, щоб
Ті гравці, які знайшли сервер по-новому, побачили його перший раз, зайдуть на нього, бо побачать, що там грає багато людей, значить, це перевірений сервер і йому можна довіряти. Також поговоримо про режими, як було раніше. У рекламі пише, що є там, наприклад, режим Bedwars, Skywars, SkyPvP, Kit PvP і так далі. А ти заходиш на сервер, і там один режим, усі не працюють, і просто пусте лобі, на якому майже немає гравців, а і боти в табі. Також фейкові донат-перки, привілегії, які ви купляєте, і там пише, що ви будете власником сервера, ви зможете робити що завгодно на цих серверах, але відтоді ви купляєте, тратите на ці кошти і не можете навіть використати команду, або на неї є якесь обмеження, про яке ви не знали, бо там не було написано цього. Ну і вернемося до теми ес ем пе-шок. Приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в Майнкрафта вже є багато серверів, багато серверів, похожих один на одного, з'являється ютубер Dream. Я думаю, ви усі його знаєте, і тут він збирається відкрити свій ес ем пе сервер. Спочатку він був задуманий для того, щоб він міг пограти зі своїми друзями на ньому, але чомусь пізніше на цьому сервері грали не тільки його друзі, а більше тридцяти популярних ютуберів по Майнкрафту. І, звичайно, це все було цікаве, але гравцям з часом це почало не подобатись. А спитаєте, чому? А все із-за того, що це все був сюжет. Да, там хоч було і смішно, прикольно, це усе дивилося, але це заїдалося в голові. І прикол у тому, що це все не насправді, а все придумане, просто зарання, це не подобалося нікому. Після цього ютубери зрозуміли, що гравцям стає нецікаво, і вони пробували якось додавати це модами, рознообразувати якось гру, так далі. Там був ще режим, типу, якщо ти вбиваєш там якогось ютубера, то забираєш його серця. І да, якийсь момент це було цікаво, але це знов надоїдало людям, оскільки це був просто видуманий сюжет, щоб людям було цікаво. Ну і підсумок у цього всього, що я можу сказати, що взагалі сервера стали дуже сильно фейковими. На них накручують онлайн, на них вже немає тої іскри, яка була раніше. Також ютубери по типу Дріма, які грають на ес ем пешках, грали, стрімили колись, то вони роблять, ну, реально, це все не є насправді, там якісь вибухи, так далі, якісь ситуації, це все, на жаль, не насправді, і на це дуже сильно жалко. Ну а на цьому все, друзяки. Пишіть свою думку в коментарях, я усіх люблю, також дивіться мої нові відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, ваш улюблений Хаузі. Всім bye-bye.